Вітаю, друзі! Зараз така пора, що вже переважна більшість посадили часник. Ми дещо запізнились, але ще не пізно, тому саме сьогодні, завтра висаджуємо на зиму часник і цибулю. Коротенько розкажу, які сорти маємо, які сорти перший раз садимо і коротко про технологію. Розкажу поки що про сорти. В цьому році вирішили спробувати часник Рокамболь. Ось такий він величезний. От. Буду про нього коротенько розказувати і взяв вагу, щоб зважити. Так, ось такий один зубець. В головці цих зубців небагато. 1, 2, 3. І ну, зазвичай той, що в мене є, то десь приблизно по 2-3 зубці. Ось один зубець важить 65 грамів. 65 грамів. Така головка з трьох зубців 138 грамів. Тут три зубці. В цій головці два зубці. Ми його не садили. Вирішив в цьому році перший раз спробувати. Слідуючий рубін. Не знаю, я на ринку його купував. Казали, що це рубін. Він не в Україні вирощений, а десь за кордоном. Не можу сказати точно де. На ринку такий він ось такий, а то ще й більший. От. І досить він смачний, легко чиститься, в міру гострий. От. І такий цікавий. Ми його минулого року купили так, щоб на пробу кілька головок, то зібрали, хочемо посадити більше. Дуже гарний, цікавий. Багато зубців порівняно з Любашею. В ньому багато зубців є, але вони всі такі величенькі, навіть середні величенькі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 зубців. В цій головці було. Я його не розрізав так як ті, тому що їх обмежена кількість. Дуже шкода різати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чекайте, вже запутався трошки. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12. Так, все правильно. 12 зубців. Досить він, я ж кажу, смачний. От, і врожайний. Велика головка. Зважимо її 86 грамів.
В діаметрі він йде, має товарний діаметр, більше приблизно десь 5 см от дана головка. От, 73, 80 грамів має ця головка. Гарний врожайний часник. Зараз я його покажу в ящику. Так, слідуючий наш улюблений український Любаша. Має от розрізаний 6 зубців. Цей почищений теж 6 зубців. Дуже часто має по 3, 4, 5 зубців. От, зубчики великі, гарно чистяться. Гарно чистяться і досить такий гостренький, смачний часник. Дуже врожайний. Наш український Любаша. Цей дуже цікавий часничок. Це привезений колись мною з Польщі. В супермаркеті був самий дорогий. Писало країна-виробник Іспанія. От, він не стрілкується, нема в нього стрілки. От. Він є самий ранній з тих сортів, які в нас були, він є самий ранній, смачний, духмяний, не гострий. От, має багато зубців. Так, скільки там? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 зубців. В розрізаному 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 зубців в розколотому. Має багато зубців і він є самий ранній. Якщо, наприклад, Любаша достигає початок липня, десь 5 липня, то цей часничок вже 20 червня можна збирати, бо він вже далі, бо він вже буде готовий. Готовий, достигший. Так, зважимо Любашу. Вімкнемо вагу. Любаша 54 грами. Ця головка 42 грами ця головка. Ну, це Любаша, я вибрав більші головки, але вона може рости більшою. Так, цей часничок теж, він любить гарний догляд, 38 грамів. Ну, так як будь-яка рослина любить гарний догляд, але через те, що він ранній і досить смачний, не гострий, то я його вирощую і надіюсь, що буду вирощувати далі. От, покажу в ящиках ось такий рокамболь. Ось такий здоровелячий рокамболь. Не знаю, я його навіть не пробував їсти. В цій головці тут 4 зубці, тут 2, Тут три. До речі, в рокамболя ось такі дітки є. От, вони ростуть ось так на бочку. На бочку причепились отак і виростають такі дітки. От, це так в рокамболя. От, це рубін. Рубін, дуже класний великий часник. Мені він дуже подобається. От. Це Любаша. Така дещо страшненька, бо неправильно підсушений і дуже погано на даний момент знімається це верхня, цей зіпсований. От, знімається верхня лушпиня верхня, має трохи негарний вигляд. Почищений має такий фіолетовенький, гарненький вигляд. От, так само фіолетовенький рубін. От, і Любаша фіолетовенька, рокамболь біленький. До речі, рокамболь, кажуть, що це гібрид цибулі і часнику. Кажуть, на смак він не дуже, але в деяких стравах дуже смакує, дуже гарно надає стравам смаку. Він є стрілкуючий, рубін стрілки дає, Любаша дає стрілки, цей іспанський стрілок не дає. В ньому дітки, якщо є, то вони ось тут на стеблині виростають на стеблині. Ось такі справи. Так, далі розкажу трошки ще про цибулю. Цибулю червону салатну садимо. Два сорти і біленьку. Білої трошки, так чисто для себе, а салатну для ринку червону. Так, синя в нас Red Baron. Оце Red Baron, а це Robin. Я її висадив вже майже, ну, було 2 кілограми, то оце лишилось, буду досаджувати. Лишив, щоб показати на відео. От, вони між собою схожі, якщо не ідентичні, можливо, навіть це один і той самий сорт, а можливо і ні. Ну, цей, що в руці, більш так схожий на... Не то, що схожий, а так, як то по відтінку відрізняється, будемо надіятися, що це дійсно той сорт, який заявлений продавцем. Так, це Red Baron, а це Робін. Це Робін, дуже смачний салатний сорт цибулі. А ця біленька ми взяли Радар. От вона не є плоска, тому що плоску не любимо, її погано чистити. Дуже смачна. Радар смачна і врожайна. Ось так. Коротенько про сорти розказав. Розкажу ще про посадку і технологію. Рекомендується давати в землю суперфосфат для гарної перезимівлі часнику і цибулі. Я цього ніколи не робив, але так як є суперфосфат, то вирішив це зробити. Далі, коли садити, рекомендується садити часник до 15, ну тобто 15 жовтня, в середині жовтня. Може хтось каже, що це рано, я вам скажу, що це все залежить від погоди, але числа 20-25 жовтня в будь-якому випадку вже він має бути посаджений. Чому? Тому що багато говорять, що це дуже рано, він зійде, так само і цибуля. Зійде і що? І буде рости, і він не перезимує, померзне і так далі. Нічого схожого. Якщо ви посадите, наприклад, 20 жовтня часник, цибулю, ви ж не знаєте, коли будуть морози. Правильно? Вони можуть бути вже 25 жовтня і впасти сніг, а може бути і до Нового року не бути ні снігу, ні сильних морозів. Але все одно вже того тепла не буде, що літом, і вам ці рослини вегетувати не будуть. Але що вони зроблять? Вони вкоріняться гарно, укоріниться гарно і в зиму зайде з сильною кореневою системою. І їм, цим рослинам, не буде страшний мороз. Вони краще будуть перезимовувати, буде в них кращий імунітет. І гарно вони перезимують, навіть якщо зійдуть. Навіть якщо зійдуть. Так, собачка, йди, йди звідси. От. І так, що ще? Але якщо ви посадите, от сьогодні 1 листопада, я саджу трохи пізновато, але страху теж не буде. Ми два рази садили, як вже сніг падав. Один раз садили, тоді досить багато часнику було. От, падав сніг і Ми посадили, і сніг вкрив землю. Нічого, все прийнялося, все зійшло. Головне що? Головне, щоб коли ви пізно посадите, щоб не вдарили дуже сильні морози, щоб не промерзла сильно земля. Якщо там десь біля нуля в районі тої цибулини буде, то нічого страху не буде. А якщо ґрунт дуже сильно замерзне, то може бути халепа. От, що ще? Ще про посадку. Коли чистите часник, потрібно знімати з денця оце, щоб не було оцього денця, оцього тверденького. От, тоді він вам краще, ось так, його зняли, відламали, тоді він краще вам проростатиме. З денцем він, звичайно, теж проросте, але якщо маєте бажання погратися, то потрібно кругом у всіх зубцях це денце знімати. От, що ще? Наперед, задовго наперед не розбирайте головки. Якщо маєте садити сьогодні, завтра, наприклад, завтра маєте садити, то можете сьогодні розібрати, але ні в якому разі не розбирайте там за тиждень, за два чи за місяць. От, тому що головки, зубці втрачають свою силу. Розібрали, посадили. Там за день-два страху не буде, але не забагато довго, щоб він розібраний у вас лежав. Далі. Садите в землю, земля має бути, звичайно, пухкою, але щоб дещо влежаною або трохи втрамбованою. Тому що якщо ви посадите, от я тільки сфрезував, земля дуже м'яка. Якщо ви посадите ось так трошки, і все, земля ще буде сідати. Земля буде сідати, і потім цей зубець буде отак над землею знаходитись, і це для нього погано, тому що буде стресувати, буде морозами сильно пошкоджуватись і так далі. Якщо земля м'яка, не встигла влягтись або ви не можете втрамбувати, садіть його глибше. Садіть глибше, і тоді земля, навіть якщо посяде, навіть якщо він трошки буде виглядати, то він буде виглядати тільки трошки. Його більша частина все одно буде в землі. От, і буде класно. В тверду землю теж не можна садити в тверду землю. Чому? Тому що коли земля тверда, ви його Отак вставили, і далі він вже не може йти, бо тверда земля. Він як почне пускати корінці, коріння в нього потужне, він вилізе з землі і буде триматися тільки на корінцях. Це теж дуже погано, тому що не буде він рости так, як потрібно. От. Отже, якщо у вас земля не вляглась, садіть його трошки глибше. Він потім в результаті буде на тій висоті, що на тій глибині, що потрібно. От, що ще? Ну, в принципі, ніби все. Обробляти від хвороб можна фундазолом, препаратами, які протруюють насіння, можна обробляти, щоб мав кращий імунітет для вкорінення і подальшого росту. Коротенько все. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, буду розказувати по мірі поступання різних тем, буду розказувати про цікаві рослини, як ми їх вирощуємо, доглядаємо і що з того виходить. Всім всього доброго, до зустрічі, до побачення.